Так, у нас зима. А зима це що? Всі нормальні пацики крутяться і карчі до сезончика. Ліфанчик наш трошки повісився, бо готується до зняття вилки, поки невідомо, як це робити. А поки є час, ми будемо перероблювати акумулятор. Я всім казав, що акумулятор у нас гівно. Воно так і виявилось. Одна з банок закоротила в итоге. <clears throat> Він перестав працювати. Тому ми його по контуру обрізали. Перегородочки теж вирізали. Тут було скільки раз, два, три, чотири, п'ять перегородочок. Теж їх вирізали, положили м'яку підкладку і ізоляцію, щоб, не дай Бог, десь протерло. І будемо ставити LiFePO чотири зборочку. Зараз протестуємо тестово поки що, чи стартане Lifan на ній, на вісім баночок двадцять шість шістсот п'ятдесят. До цього я пробував на тридцять п'ять сто тридцять п'ять елементах, але вони великі, вони просто-напросто не влізли в бокс. <clears throat> Все це потім в акурат буде ховатися в старий акумулятор і, надіюсь, буде там працювати. Так, зараз підключу і тоді зробимо перший запуск. Так, все під'єднали, підключили вольтметр, подивитися, наскільки просяде, чи буде заряджати. Починаємо. Тормоз. Старт. З полутичка. Що у нас вольтметр? тринадцять вісімдесят шість. Ну, нормально. Все працює. Так, ну тест пройшов успішно. Будемо далі запаковувати все в старий корпус акумулятора і тестувати вже на ньому. Так, фіналочка по А К Б. Зібрав все вже в корпус старий. Покажу, що вийшло.
Так. У нас є наша збірочка акумуляторів двадцять шість шістсот п'ятдесят. Плата B M S, це для балансування та контролю заряду. І, в принципі, все. Далі ми герметиком все пройдемось, запакуємо і знову мопед ставити. Ціна питання: акумулятори десь двадцять чотири долара, B M S два долара, корпус безкоштовно старого, ну така ціна. Але LiFePO чотири ці будуть ходити чотири тисячі циклів до падіння ємності. Тому можна купити звичайний, але таких розмірів акумуляторів ніде не знайти. <clears throat> Тому як варіант зробити на LiFePO чотири і забути, що він там взагалі є. Все, тема робоча. Користуйтесь. Як з завода. Тільки на чотири тисячі циклів.